Я вам, друзі, хочу сказати, що недовго пісенька гратиме, тому що Служба безпеки України постукає в двері кожному. І іграшковий період, а цей букетно-шоколадний, він закінчується в Україні. Щодо чоловіків, я думаю, що переважна більшість пройдуть і ТЦК, і ВЛК. Іншого виходу немає.
Це вам не Наталка Мосейчук.
З приводу свого сина я теж дала пояснення громадськості, тому що Антон виїхав за 3,5 роки до початку повномасштабного вторгнення. Не те, що виїхав, він просто емігрував з країни і повертатися в країну він не збирається, власності у нього немає.
18-річний син телеведучої Марічки Падалко та військового Єгора Соболєва долучається до лав ЗСУ. Яку професію обрав та як відреагували мама та батько, почуєте у сюжеті.
Дні він розбирав квартири на Солом'янці. Та у нас все тхне його одягом, з якому він звідти приходив, але от молодь, це старшокласники, це першокурсники Могилянки, це така вже спільнота, яка об'єднується, тим більше у них зараз були канікули, і вони там просто зранку до вечора оце все розгрібали, виносили.
Це туди, куди прилетіла російська ракета.
Так.
А також чому чоловік Марічки Падалко обірвав усі зв'язки з родичами з Росії і про історію їхнього кохання почуєте уже за хвилину. Я нагадую, ви на ютуб-каналі Rostyslove Production, ставте вподобайки, підписуйтесь і включайте дзвінок.
Звісно, у нас не стоїть питання кудись його вивозити, у нас стоїть його зараз питання переконати в тому, що воювати 18 років – це ще рано. Поки що в перемовинах мені вдалося відсунути цю рамку до 21 року, плюс батько його переконує, що треба в першу чергу воювати розумом, тому треба багато зараз навчатися, що війна буде змінюватися, вона буде більш технологічною.
Телеведуча Марічка Падалко ділиться. Її 18-річний син Михайло став військовослужбовцем Збройних сил України. У своєму інстаграм 49-річна зірка зазначає, її старший син з дитинства був справжнім патріотом, тому після досягнення повноліття ухвалив рішення підписати контракт і вступити до армії. Наш син вже тиждень як склав присягу на вірність українському народові, підписавши контракт з ЗСУ. Від самого початку війни я знала, що це може статися, але все одно сподівалась, що до того моменту, як йому буде 18, війна закінчиться і в цьому не буде потреби. Потреба не тільки не зникла, потреба в людях тільки збільшилась. Міха вважав, Україна починається з мене ще задовго до того, як дізнався, що ця фраза належить В'ячеславу Чорноволу. Я дуже хвилююся і пишаюся одночасно. Мати сина в ЗСУ виявилось в кілька разів складніше, ніж чоловіка. Тому моя підтримка всім українським мамам.
Одного боку, мені цікаві гуманітарні науки, я захоплююсь політологією, історією, але водночас зараз більш актуальною для мене стає тема дронів, якоїсь навіть інженерії. Я визначаю, що мені в цьому плані я хотів би розвиватися далі в цій сфері.
Своєю чергою про сина висловився й його батько, колишній народний депутат і журналіст Єгор Соболєв. Чоловік Марічки Падалко зізнається, вперше дізнався про намір Михайла вирушити на фронт ще кілька місяців тому. Син уклав контракт в ЗСУ, йому 18. Коли почалось вторгнення, було 14. Він жив футболом та історією. У 15 син залишив свою футбольну команду, де тренер ще у перші роки нагородив його прізвиськом «Професор» за вміння вести гру у центрі поля. Міхіни тренування перемістилися у ліси на військові вишколи для молоді. У 16 він відклав плани про історичний факультет і вгризся у математику та фізику. Я тоді очолював роту БПЛА і ділився з ним аналізом війни дронів, яку ми винаходили. У 17 Міха подарував моєму підрозділу перший власноруч зібраний і облітаний дрон, влаштувався на їхнє виробництво та вступив до Могилянки на щойно відкриту там спеціальність робототехніка. У свій 18-й день народження він попросив мене мобілізувати його до нашого підрозділу. Я відповів тоді, що роль пілотів зменшуватиметься, а конструкторів буде зростати, та запропонував продовжувати вчитися, розробляти дрони, а за потреби випробовувати їх з нами на Запоріжжі. Він почав їздити, допомагати нашій прифронтовій майстерні і зник. Ще й залишив свою роботу у Мілтеч-компанії, де його сфокусували на РД та весь час хвалили. Я 5 місяців намагався дізнатися, що відбувається в його житті, та отримував односкладні відповіді: все добре. Місяць тому Міха зізнався, з травня літає з одним добровольчим підрозділом і зробив вже сотню місій на розвідниках літакового типу на Запорізькому, Сумському та Донецькому напрямках. Що у жовтні він укладе офіційний контракт. Військовий порадив Михайлові приєднатись до сил безпілотних систем Збройних сил України. І, як з'ясувалося, саме це хлопець і мав намір зробити. Пишаюся, молюся, думаю, як важко Марічці, якій тепер доводиться переживати за двох. До речі, ще у січні 2024 року українська журналістка та телеведуча Марічка Падалко зізнавалась, її син Михайло мріє стати військовим і приєднатись до лав Збройних сил України. Тоді батькам вдалося переконати його не поспішати з цим рішенням і спершу здобути вищу освіту. Згодом хлопець почав активно готуватись до служби. Разом із батьком Єгором Соболєвим він вирушав на запорізький напрямок, де допомагав у роботі з безпілотниками. Саме там Михайло набував перших практичних навичок, тренувався та долучався до підготовки дронів, що стало важливим етапом на його шляху до армії.
Я вам, друзі, хочу сказати, що недовго пісенька гратиме, тому що Служба безпеки України постукає в двері кожному. І іграшковий період, а цей букетно-шоколадний, він закінчується в Україні. Це не означає, що закінчується демократія. У нас є чудові адвокати, Якщо у вас буде стільки грошей, щоб відбити і відмазати вас, то очевидно. Щодо чоловіків, я думаю, що переважна більшість пройдуть і ТЦК, і ВЛК. Іншого виходу немає.
Ви знаєте, у мене двоє синів, і я не готова виховувати їх для війни.
Тим часом старший син телеведучої Наталі Мосейчук Антон нині мешкає за кордоном і не служить у Збройних силах України. Він виїхав із країни ще до початку повномасштабної війни та продовжує навчання в Німеччині. Також поєднує навчання з українським університетом. Щодо мобілізації, то сама Мосейчук пояснює, це рішення її сина, і він сам несе відповідальність за свої дії та життєві вибори.
З приводу свого сина я теж дала пояснення громадськості, тому що Антон виїхав за 3,5 роки до початку повномасштабного вторгнення. Не те, що виїхав, він просто емігрував з країни і повертатися в країну він не збирається. Власності у нього немає, фабрики у нього кондитерської немає, ні на що не претендує, і він не порушував закон і не виїжджав 24.02.22.
Нагадаю, ведуча Марічка Падалко розповіла, її чоловік Єгор Соболєв повністю припинив спілкування зі своїми батьками, які мешкають у Анапі на півдні країни-агресора. За словами журналістки, рідні Соболєва відмовляються визнавати злочини Кремля та виправдовують війну. Вони кажуть, не все так однозначно.
Єгор, коли вийшов з Ірпеня, я так розумію, що він там побачив набагато більше, ніж мені розповів. Він нам написав все, що думає про Росію, про них, все, що він там побачив. Ну і написав їм і їхній країні прокляття. Я сама була дуже сильно здивована, наскільки він дуже різко і дуже сильно їм написав про свою позицію.
Марічка Падалко тоді зазначала, її чоловік категорично відмовився підтримувати стосунки з родиною та заявив, зможе відновити їх лише тоді, коли батьки визнають свої помилки та попросять вибачення. Варто додати, Єгор Соболєв народився у Краснодарі і прожив там до 1995 року. Українське громадянство він отримав у 2004-му, після чого працював журналістом, а згодом став народним депутатом від партії «Самопоміч». Коли ж почалась повномасштабна війна, Єгор добровільно став на захист України, тоді як його батьки залишилися жити в Росії та фактично підтримали сторону агресора.
Ми не спілкуємось там з березня 22-го року. І не знаємо, за яких обставин це спілкування може відновитися. Ми не говоримо про це. Це така болюча тема, в першу чергу, для чоловіка. Він своє рішення прийняв, і я на цю рану не наступаю.
Зазначу, Марічка Падалко та Єгор Соболєв познайомились незадовго до початку помаранчевої революції. На той час обидва вже були одружені. Перша дружина Єгора теж працювала журналісткою, як і він сам. І в них уже була спільна донька Аліса, про яку відомо небагато. Перший чоловік Марічки Падалко походив із забезпеченої родини банкіра. Майбутнє подружжя познайомилось ще в шкільні роки. Тривалий час зустрічалися, а одружились, коли Марічці було 22, а її чоловіку 23. Їхній шлюб тривав близько 15 років.
У інтерв'ю Аліні Доротюк Падалко зізнавалась, перший чоловік був чудовою людиною, проте не завжди з ідеальним чоловіком можна жити ідеально, і їй бракувало певного драйву. Все, чого їй не вистачало в першому шлюбі, вона знайшла у Єгорі.
Але ні, це не було. Він мене захопив пізніше, бо це якраз вже почалась помаранчева революція. І я тоді побачила цю його пасіонарність, чесність, рішучість, сміливість, якої мені не вистачало, бо я все-таки, от, знаєш, відмінниця – це ж не завжди про розум, це про покірність. А Єгор такий був дуже, дуже яскравий.
Мені здається, він дуже емоційний.
Цікаво, важливу роль у стосунках майбутнього подружжя відіграла телеведуча Лідія Таран, яка є подругою Марічки Падалко. Так склалось, що навіть на перші побачення з моїм чоловіком ходила не я, а на моє прохання вона. Ми з Єгором тоді не були ще вільними людьми, не хотіли бачитись, але тримати все в собі була не сила. Тому Ліда була змушена по черзі вислуховувати і втішати обидві сторони. Шлюби та наявність дитини у Єгора змушували пару відчувати внутрішній розлад, і вони намагались переконати себе, що не закохані. Проте з часом зрозуміли, життя без один одного не приносить радості, і вирішили розірвати свої шлюби. Марічка розповідала, її тодішній чоловік поставився до цього з розумінням і не ставив зайвих запитань. У відповідь Падалко передала йому все майно, навіть те, що формально йому не належало.
Я пам'ятаю, ми прийшли до нотаріусу на вулиці Золотоворотської, мені здається, це було. Я зразу все підписала. Я дуже точно пам'ятаю, якими очима на мене та жіночка дивилася. Типу, дівчина, що ти робиш взагалі? Мені було тоді байдуже. Я хотіла все почати спочатку і нікому, якби... Ну, я вважала, що це буде правильно. І Єгор тим більше вважав, що це буде правильно, якщо ми там будемо починати все спочатку, в тому числі і з матеріальної точки зору.
Після розірвання попередніх шлюбів минуло 3 місяці, як Марічка дізналась про вагітність. У 2007-му у подружжя народився перший син Михайло. Наступного року з'явилась донька Марія, а у 2010-му – Катерина. Під час третьої вагітності 26 лютого 2010 року, коли Єгор і Марічка святкували свої дні народження, пара вирішила завітати до РАЦСу та оформити офіційний шлюб. Я була знов при надії, і ця поїздка за задумом чоловіка мусила мене розважити на тлі шокуючої новини про мою третю вагітність за 3,5 роки.
<laughs> У нас зараз, я думаю, що версії, чому це не сталося раніше, дуже будуть вже, вони вже сплутались, переплутались, вони вже різняться. Єгор вже розповідає дітям, що мама не хотіла. Знаєш, тоді мені здавалося, що це взагалі просто така якась така формальність, ну, треба якось розважити вагітну жінку, чому би і не повести до РАЦСу. Але я коли іноді передивляюсь наші фотографії в той день, ну, якась я там прям дуже щаслива. Напевно, це, ну, потрібно було зробити.
На весіллі пари був лише один свідок – колега Марічки Падалко, режисер Борис Долина. В інтерв'ю ЖВЛ Єгор Соболєв пояснював, довго не пропонував Марічці одружитися, бо не вважає штамп у паспорті чимось визначальним. До того ж Марічка підтримує добрі стосунки з донькою Єгора від першого шлюбу.
Ну, ми завжди будемо боротися за нашу родину, що розлучення – це ніколи не буде варіантом. Тобто, що б не відбувалося, ми будемо разом. Ну, Ми не говоримо про те, що якщо ми там вчинимо якісь там кримінальні правопорушення по відношенню до один одного, да, є речі, які неприпустимі, але будь-яку кризу ми будемо вирішувати. Він мене якби до цього привчив, це не означає, що я там, що б не відбувалося, ти маєш там все терпіти. Ні, це мається на увазі, що б не відбувалося, ми будемо це вирішувати, над цим працювати і не замовчувати.
Друзі, ось таку ми маємо новину. Дякую, що дивились. Залишайте коментарі та ставте вподобайки. Разом до перемоги. Слава Україні! Слава ЗСУ!